Друзі, якщо ви п'єте шу пуер, використовуючи китайський набір, беремо 6, 8, 10 грамів пуеру на ваш смак та засипаємо його в гайвань. Можна трохи потрусити. Заливаємо все це 100% кип'ятком. Потім чекаємо 10-30 секунд і зливаємо це в гундаобей. І, друзі, пам'ятаємо, перший пролив ми не п'ємо, а виливаємо. Так би мовити, змиваємо пил китайських доріг. І потім знову заливаємо 100% кип'ятком. Настоїмо 3-5 секунд, беремо ситочко чало і зливаємо в гундаобей. Розливаємо по піалах. З кожним наступним проливом чай все більше і більше розкривається. Тобто, якщо ми заваримо в термосі на 10 хвилин, він буде такий прям як нафта. Коли ми п'ємо проливом, з кожним новим проливом цей чай все більше і більше віддає свій смак, корисні речовини, і ви насолоджуєтесь цим процесом, не поспішаючи. Якщо ви хочете отримати більш насичений смак, все, що вам потрібно зробити, це лише потримати ваш улюблений шу пуер в гайвані трішки довше. І ви отримаєте шу пуер отакого насиченого кольору. Друзі, всім приємного чаювання та добра!